В Івано-Франківську відкрили новий двадцять шостий комунальний маршрут. Автобус курсує набережною імені Стефаника зі сполученням Автостанція номер три, Центральний універмаг Прикарпаття. Дирекція електроавтотрансу стверджує, ввести в дію новий автобусний маршрут не так легко. Комунальне підприємство у зв'язку з воєнним станом відчуває неабиякий брак водіїв.
У них їздив шістдесятий маршрут, який їде в село Радча. Там було два автобуси. Зараз ще два автобуси буде на двадцять шостому маршруті. Він буде максимально короткий, мати оборотний рейс тільки до вулиці Дністровської. Тому якщо поєднати шістдесятий маршрут і оцей двадцять шостий, то в принципі це мало би трохи покращити сполучення саме вулиці Набережної і тих мікрорайонів, які прилягають до цієї вулиці. Але сьогодні запустити маршрут в цих умовах зараз дуже складно, тому що зараз критичний брак водіїв на підприємстві, особливо коли починається період відпусток, літній період. Тому для нас дуже важливо все-таки, щоб зараз набрати ще водіїв.
двадцять шостий пасажирський маршрут запустили на прохання жителів Івано-Франківська. Відтепер вони безпроблемно можуть дістатися до середмістя об'їзною автомагістраллю.
Надіємося, що люди будуть користуватися, тобто люди можуть добратися з мікрорайону БАМу, Сільпо, по набережній сюди до центру, до, до ринку, ну і відповідно від ринку доїхати до себе на набережну, знову ж таки, Калинова Слобода, Сільпо. Тобто такий маршрут, він невеликий, він не є довгим, але він дозволить людям добиратися до центру і користуватися галкою тою самою, пересідати на інші маршрути і користуватися для того, щоб, ну, менше затрачати коштів.
Новим маршрутом мешканці міста цілком задоволені. двадцять шостий автобус розвантажує пасажиропотоки у північному мікрорайоні та в середмісті.
Ми рано їхали, це було дуже зручно, тому що ми добрались буквально за десять хвилин. Це ну, для нас, для медичного коледжу, це зараз є дуже зручний маршрут.
Також електроавтотранс планує ввести в дію двадцять четвертий комунальний маршрут зі сполученням Опришівці, вулиці Богдана Хмельницького. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.